Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, вже долучається до нашої розмови. Пані Оксано, вітаємо, слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок.
Пані Оксано, читали ми в Станіслава Бунятова з позивним «Осман» про антидронові сітки на Херсонщині, начебто не працюють, начебто ті, які організовано закуповувала місцева адміністрація, не те, що дрони їх рвуть і нищать, а просто вітер, і фактично вони неефективні, і ті дороги, на яких їх повстановлювали, відповідно, абсолютно не є безпечними для людей. Розкажіть, будь ласка, чи так воно, чи ця ситуація далі зберігається, ну і що робити, бо люди ж навіть до того ж Миколаєва зараз не можуть безпечно їхати.
Ем, я таку інформацію, ну, не читала цю сторінку, але насправді нам показують дуже гарне відео, як ем, проводять із, ем, іспитання, забула це українське слово, господі. От, е, да, кидають на сітку зверху е, з дрона скид, як вона витримує. Е, насправді це ж не стовідсотковий захист, да, от ви якраз показуєте це, не стовідсотковий захист від ем, дронів, але, знаєте, все робить, робиться так, як у нас робиться завжди. Там не дотягнули, там уже навіть на вулиці, на одній з вулиць подивилися в небо, там вже провисає сітка, тобто, а це ж все листя тільки почало падати. Вже є аварії, тому що на високій швидкості їдуть машини, а оці стовби, котрі понаставляли іменно, коли отак збоку, то ще нічого. А у нас є вулиця, де посередині ще такі стовпи стоять, і вже були аварії. Слава Богу, що людина залишилася жива, бо була пристягнута паском безпеки. Ой, я, якщо чесно, владу треба міняти в, в Україні, мабуть, не мабуть, а сто відсотків. Тому що ем, все робиться чомусь отак. Е, тільки коли розголос, тільки коли вже дуже багато жертв, тоді починають чухатися, тоді починають думати, що робити е, взагалі, щоб люди мовчали. Вони би, якщо би, е, вони би дуже раділи, якщо би е, люди або взагалі е, виїхали всі, або е, тоді можна було б змітати Херсон з е, мапи світу, або е, мовчали. Ну, скотч такий ще нам не видали, щоб рота заклеювати, тому ми говоримо. Я, е, це тільки відповідальність влади насправді.
Угу.
Тільки. Нам заборонили знімати щось в місті, це правильно, це вірно. Але ця заборона е, зйомок е, тих сіток, котрі де повісили, тих локацій. По місту ходять люди, їм навіть не треба фотографувати, вони можуть скинути там ту локацію. Та і взагалі літають над нами ці розвіддрони. От зранку дивлюсь, в нашому районі то над однією вулицею, то над іншою вулицею розвіддрон, то там крило, то там зала, то там молнія, ну це не розвід, але менш тим. І вони бачать все, де, як, де що натягується, бо там же ж не натягується так, що взагалі непомітно. Якщо ти стоїть такий стовп, така лежить дримба бетонна. Ну, а з іншого боку, це рішення для пришвидшення, е, іменно так вішати сітки, то тут уже треба обирати, е, щоб швидше, але треба же, щоб якісно.
Повідомляють про те, що дуже багато зараз тих мін, пелюстків розкидають росіяни. Як вони це роблять і наскільки це серйозна справді проблема, чи так їх багато є?
Дивіться, вони це роблять вночі. І так, як і наші підвішують на дрон, там, наприклад, їжу для наших на лівому березі, так ці підвішують на дрон цю валізу з пелюстками, скажімо так, чи в чомусь вони їх. І, і це вже все ближче. Це от у нас є вулиця там Перекопська, по котрій давно вже ніхто, ну тільки можуть військові ще промчатися, да? А тепер ще ближче на одну вулицю, ближче до центра міста, і я не знаю, що їм буде заважати і далі це робити. Насправді, вчора от у мене подружка їхала в лікарню, знайшли лікаря Лора, знайшли єдиного, котрий в лікарні на Лучанського, вона називається у нас. І її чоловік запитував мене, як туди проїхати, бо ми в цьому районі живемо. У мене такі очі, я кажу, боже, куди ви їдете, бо там якраз вчора вранці було все засипано пелюстками. Люди все одно потрапляють, а зараз буде ще листя зверху, то я не знаю, як там взагалі можна буде ходити. От нещодавно, буквально декілька днів тому, тринадцятирічний хлопчик їхав на велосипеді і, ну, слава Богу, що нічого не одірвало. Тут уже таке, але, але стан середньої важкості, він дуже поранений був от цим пелюстком. Я собі навіть, знаєте, я, я уявляю, який цей пелюсток, він такий малесенький, і думаю, боже, як же ж можна так поранити людину такою, такою малесенькою міну. Але вона несе заряд е, іменно для того, щоб покалічити людину. І так у нас є багато таких випадків.
А ті пелюстки, як вони взагалі? Вони просто так можуть лежати на вулиці, чи легко їх помітити?
Так.
Вони можуть лежати на, на дорозі, на, там, де їздять машини. Вони можуть лежати у тебе під ногами, там, по стежці, по котрій ти йдеш, або ти вигулюєш собачку, там собачка побіжала, ти за нею, і вона може десь в листях в парку лежати. Тобто всюди, де... І вони все більше і більше територію мінують от такими пелюстками. І от зараз ви показуєте яскравий такий зелений, оце вони розкидають навесні, бо такий колір, як зелена трава. Зараз вони розкидають іншого кольору ці пелюстки, вони такі пофарбовані, як листя, котре вже, вже падає, такі олівою. І даже бачили, що вони даже не лінуються і фарбують їх як піксель, да? Тобто дуже важко їх помітити. І ем, коли людям кажуть, підійдіть і подивіться на маркування цієї міни, люди, не підходьте і не дивіться на маркування, тому що ці пелюстки можуть взриватися, коли ти на нього наступив, а є ще такі, котрі е, там є якась часова штука, що вони підриваються через якийсь певний час. Тому треба, якщо побачили якийсь, якщо можете якось огородити цю територію і визивати фахівців, інакше не треба. От вони зараз лежать як листя. А якщо зверху що листя, все, все ти не побачиш.
Як листочки. Дійсно небезпечно і треба бути дуже уважними. Пані Оксано, від завтра, з десятого вересня, в силу указ Путіна вступає про те, що ті українці на тимчасово окупованих територіях, які не отримали російський паспорт, стають нелегальними мігрантами і їх можуть депортувати. Чи це не є добра ідея для тих українців, які хочуть виїхати, а для них це складно, бо це або довгий обхідний якийсь шлях, це якісь небезпеки, ну це зрештою і певні фінансові витрати?
Ви знаєте, з одного боку, це ідея, как би, ну так, можна спробувати виїхати. З іншого боку, дуже сильна фільтрація, вони так це називають, іменно на тому, на кордоні там, між тимчасово окупованою територією і куди вони будуть депортувати. У нас, наприклад, депортували жінку, я її знаю особисто, коли ми були в окупації, так знаєте, і вони її куди депортували? Вона народилася в Казахстані, вона все життя прожила в Україні, і її депортували в Казахстан. Тобто ми не знаємо, що вони придумають для тих, хто не погодився жити на цих тимчасово окупованих територіях, котру вони вже обізвали, що це Росія. І ем, Або як зараз вони депортують в Грузію тих, хто відбув покарання в наших колоніях, в українських. У нас же ж тут була колонія, котру вони захопили з собою, вивезли на лівий берег, в Генічеськ, потім вивезли туди далі до себе в Київ, а потім люди відбули покарання, і вони їх без документів, без нічого, на грузинський кордон. Грузія цих людей як би забрала, але вона їх не пускає далі, бо документів немає. Посадили їх в якийсь підвал, не кормлять, не годують, не дають їм. Ну, от, тобто ти попадаєш із одного жаху в менш, мабуть, жахливий все ж таки, бо Росія для мене самий страшний жах. Ти попадаєш в інший жах. Немає, і тут немає просто, знаєте, якщо ти знаєш про таку, ну, якщо я знаю про таку проблему, ви знаєте, вся Україна і весь світ знає про цю проблему, що люди виїхали з Росії без документів і не можуть повернутися в Україну, то є же ж в Грузії у нас посольства, є же ж в Грузії у нас дипломати, то треба же вирішувати цю проблему, а не кидати людей на призволяще. Тому я би, звісно, би включилася з нашої сторони і думала, що робити, яку допомогу зробити тим людям, котрих будуть депортувати. Але я впевнена, що ніхто включатися не буде. Бо за три з половиною роки, скоро вже четвертий рік війни, у нас жодного кроку не зроблено для того, щоб допомогти людям, котрі е, хочуть виїхати з окупованих територій. Тому це таке, можливо, це хтось скористається цим, цією депортацією і зможе виїхати, а можливо, це буде е, шлях в якийсь їхній гулаг там, чи шовні, чи на підвал.
Зрозуміло. Пані Оксано, дякуємо за розповідь. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами.